Усі 59 загиблих в результаті удару по селу Гроза у Харківській області – цивільні місцеві жителі. Такі результати офіційного звіту ООН. Моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй провела детальне розслідування трагедії і встановила: Росія спеціально і прицільно вдарила по кафе-магазину у Грозі, коли там проходило перепоховання військового ЗСУ. В результаті удару балістичною ракетою «Іскандер» загинуло 36 жінок, 22 чоловіки і одна 8-річна дитина. Усі вони цивільні і не мають жодного стосунку до армії. У звіті ООН йдеться, що ракета була запущена російськими збройними силами, хоча не було жодних доказів присутності військового персоналу або будь-яких інших законних військових цілей на території кафе під час атаки. Моніторингова місія припускає, що росіяни не перевірили інформацію про присутність військових або спеціально вдарили по цивільним. І перше, і друге є порушенням міжнародного гуманітарного права, наголошують в ООН. Те, що по селу Гроза вдарили саме війська РФ, раніше визнавав навіть постійний представник Росії в ООН Василь Небензя. Однак удар «Іскандером» по селу злочином він не вважав. Бо жертви російського обстрілу взагалі-то ніякі не люди, а так неофашисти.
Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов. Не случайно на снимках, опубликованных в соцсетях сразу после удара, почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста.
Росія вдарила по магазину кафе села Гроза Харківської області 5 жовтня. В цей момент там проходили поминки воїна ЗСУ, загиблого ще у березні 2022-го. Тоді село було під окупацією, тож чоловіка поховали на Дніпропетровщині, а тепер рідні вирішили перепоховати його у рідному селі. В результаті удару загинуло 59 людей. У Грозі до атаки проживало 330 чоловік. Військові РФ вбили кожного п'ятого його жителя. Згодом СБУ викрила зрадників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза у Харківській області. Ними виявились два місцевих жителя – брати Володимир і Дмитро Мамон, які перейшли на бік РФ під час окупації Харківщини росіянами. Від початку жовтня обидва фігуранти під виглядом дружніх розмов почали випитувати у людей інформацію про перепоховання загиблого захисника. Отримані дані брати передали окупантам.